Чому книжковий бізнес – це ідеальний старт для жінки? Привіт! Якщо ти жінка і шукаєш свободи або часової, фізичної, емоційної, грошової свободи, то це відео саме для тебе. Я знаю, як це жити в режимі виживання, спішити кудись, постійно не встигати, намагатися робити все і одразу, бути гарною дружиною, бути гарною донькою, постійно бути в режимі, знаєте, виживання і в режимі напруги. І я хочу тобі сказати, що я знайшла класне рішення для себе, і це рішення почати книжковий бізнес на Amazon. Так, я хочу тобі сказати, що це не якась чарівна таблетка, а це певний процес, це те, що дало мені цю свободу, але це не якась магія і не швидке збагачення, це певний шлях, який ти мусиш пройти. І раніше я також була на роздоріжжі, я навчалась тоді дуже інтенсивно в медичному університеті, дуже складно навчатись. Я намагалась займатися спортом, також я працювала, в мене був підробіток невеликий. І ще я намагалась бути гарною донькою, телефонувати батькам, і в мене ні на що не вистачало часу. Я розуміла, що якщо буду постійно працювати на когось і нічого не зміню в своєму житті зараз, то це не приведе до того, що я отримаю свободу і буду взагалі щасливою людиною. І тоді до мене прийшов один знайомий, який жив у США, і розказав про книжковий бізнес на Amazon. І я зрозуміла, що один продукт, який я створюю, книга, це той продукт, який я можу повторити багато разів, і цей прибуток він буде накопичуватись, я буду це все підтримувати, і мені не потрібно буде працювати там 8 годин на день після закінчення університету для того, щоб мати свободу, себе забезпечувати, також допомагати батькам. І, знаєте, я ні разу про це рішення не пожалкувала. Рішення почати з невеликих кроків ще на той момент, навчаючись, точніше, я була на інтернатурі, але, по суті, це також навчання. І я маленькими кроками почала рухатись у сторону створення книжкового бізнесу на Amazon. І це тоді стало таким моїм першим доміно, яке я потім почала викладати уже в величезну картину. А я хочу вам сказати, що навіть оце розуміння на той момент, що я можу самостійно створювати книги, не маючи ніякого досвіду, створювати цей продукт, це вже була зміна моєї парадигми. Моя парадигма на той момент була це те, що потрібно ходити на восьмигодинну роботу і працювати на когось. Але ж я завжди хотіла цієї свободи. Як працюючи на когось 8 годин, не маючи взагалі часу на себе, Як я можу отримати цю свободу? І коли я зрозуміла, що книжки дають мені цю свободу, я почала цей бізнес. І хочу тобі сказати, що не потрібно бути письменником, не потрібно вміти вести соціальні мережі, можна заробити і без соціальних мереж. Не потрібно знати навіть англійську мову. Зараз завдяки там штучному інтелекту, перекладачам онлайн можна навіть без знань англійської мови розпочати цей бізнес онлайн. І все, що тобі потрібно, це знайти прибуткову нішу, створити там книгу за допомогою штучного інтелекту, обрати перші відгуки і почати крутити рекламу. Оце такий весь дуже короткий алгоритм, але потім книги працюють на тебе. Тобі не потрібно 8 годин на день працювати над книгами. Тобі потрібно просто контролювати процес, і ти можеш жити своє життя, а прибуток буде тобі капати щодня. І мої книги, вони продаються щодня, поки я гуляю в парку, поки, не знаю, їм морозиво, поки десь на прогулянці, поки їду у відпустку, і мені не потрібно їх контролювати прям 24/7. А хочу тобі сказати, що дійсно книжковий бізнес – це для мене така душа, тому що я можу також приносити користь іншим людям. Я читаю їх відгуки і бачу, що моя книга дійсно їм допомогла, і це як бальзам на душу, на серце, і це дуже приємно, тому що дійсно ти розумієш, що ти приносиш користь у цей світ і отримуєш винагороду за цю користь. І я більше не живу в постійному «треба», я живу у режимі «можна». Тобто я роблю не те, що мені потрібно робити, а те, що я хочу робити. Я можу обирати зараз і жити те життя, яке я хочу. І головне, що я хотіла сказати, що якщо вийшло у мене, то вийде і у вас. У вас є все для того, щоб створити цей бізнес. Головне не робити ідеально, головне просто розпочати і робити найкраще, що ви можете зробити в цей момент. І далі розвиватись, створювати більше книг, і кожна наступна книга, вона буде набагато кращою, ніж попередня. І там через декілька років ви вже будете суперекспертом з дуже класними, якісними книгами, і цей книжковий бізнес буде працювати на вас і приносити вам хороші гроші. І я створила покрокову систему книжкового бізнесу на Amazon. І цій системі я навчаю своїх учнів. Також хочу тобі сказати, що цей курс, він дуже натхненний. Але для того, щоб його купити, дійсно потрібно зрозуміти, чи цей бізнес тобі підійде, чи ні. Тому приходь, будь ласка, на мій абсолютно безкоштовний майстер-клас за посиланням нижче, де я розкажу про те, як створити книжковий бізнес на Amazon, які потрібно етапи пройти більш детально, як обрати прибуткову нішу, як має виглядати обкладинка та багато чого іншого та цікавого. Тому, будь ласка, реєструйся за посиланням під цим відео. Також я почала розвивати свій інстаграм-аккаунт. Підписуйся, будь ласка, слідкуй за моїм життям, тому що я бачу, що до мене приходять люди, які схожі по цінностям, і, можливо, ти щось знайдеш таке в мені, що дійсно приведе тебе до якоїсь твоєї точки Б. Бажаю тобі успіху, приходь, будь ласка, на мій майстер-клас, підписуйся на мій канал, став лайк, переходь за посиланням на майстер-клас, я чекатиму тебе на майстер-класі. І пам'ятай, що свобода – це не мрія, це твій вибір. І або ти обираєш нічого не робити, це також вибір, або ти обираєш почати своє нове життя і будувати свій власний бізнес і отримувати цю свободу.